Вітаю в ефірі 33-го телеканалу. Інформаційний випуск новин з середи, 10 квітня. Якими подіями був насичений день, розкажуть наші журналісти, тож не перемикайте.
Другий день поспіль. Ще 250 FPV-дронів Хмельницька міська рада передала для сил оборони.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Традиційно вже передача чергового FPV-дронів. Цього разу це FPV десятки. Цього разу ми передаємо 250 штук десятки. Хороші, якісні FPV-дрони, які дозволяють нашим військовим використовувати їх як одноразову роботу, як дрон камікадзе, ну або багаторазового використання з скидами. Десятка дозволяє нести на собі суттєво більшу вагу, ну і суттєво кращий боєприпас, який може знищувати не тільки живу силу, а може знищувати і важку бронетехніку російської орди. Це бюджетна закупівля, вартість 250 FPV-дронів понад 4,5 мільйони гривень. Традиційно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати силам оборони, а отже, наближати нашу спільну перемогу.
Допомога херсонцям, які втікають від ворожих нападів. Рятувальники та волонтери пліч-опліч допомагають усім, хто покидає рідні оселі через постійні обстріли та переїжджає у інші міста. Сьогодні черговий евакуаційний потяг прибув на перон Хмельницького вокзалу. Фахівці ДСНС допомогли херсонцям перенести речі, психологи-рятувальники надавали необхідну допомогу переселенцям, а волонтери Червоного Хреста пригостили теплими напоями.
Допомога військовим. У Хмельницькому презентували благодійний проєкт «Вишивана Україна» на підтримку ЗСУ. Це аукціон 10 картин майстрині із села Правдівка Неоніли Боричко. Жінка створює з кольорових ниток витвори мистецтва вже кілька десятиліть. Каже, раніше не продавала жодної, хоч і можливість була.
І всі питають, продаєте, продаєте. Не продавала, ні одної картини не продавала, бо мені щось жалко було, ніби в кожну картину душу вкладаю. А потім, як я подивилася, що така біда робиться, стала тако, подивилася, тих картин повно, думаю, ну а я їх на що буду тримати, як таке робиться в країні, то мені зовсім їх вже не жалко було.
Головна ідея проєкту – збір коштів на зарядні пристрої для підрозділів, які дислокуються на території Хмельницької області. Ціль – 100 тисяч гривень.
Ми сподіваємося, що ці банки будуть заповнені, і ми, крім фіксованої цієї суми, зможемо більше зібрати коштів. І бандера-павери, які дають можливість нашим військовим бути на зв'язку, дають можливість підзаряджати спеціальні пристрої для того, щоб виконувати свої бойові завдання. Вони ще й отримують таку величезну енергетику від нашого такого жіночого потужного кола.
Усі картини в українському стилі виконані кропіткою роботою майстрині. На створення кожної пішов майже місяць роботи. Щоб популяризувати і надати розголосу благодійному проєкту, участь у ньому беруть 10 відомих жінок міста, громадські діячки, медійниці, правоохоронниці й активістки.
Моя картина позаду мене – це квіти, квіти білі, як символ для мене, як символ перемоги світла над темрявою, як символ добра.
Обираючи картину, коли дивилася перелік і зупинивши погляд на калині, сумнівів не було про те, що я хотіла б її презентувати, оскільки бачу калину як специфічний і своєрідний символ нашої держави.
Дві лілеї – це символ сім'ї, символ любові. Я бажаю кожній дружині дочекатись свого чоловіка і для того, щоб ми потім на День перемоги могли всі разом обнятися, сказати, що ми це зробили.
Взяти участь в аукціоні дуже просто. Потрібно лише забронювати собі лот на сторінці ГО «Захист об'єднання волонтерів» або будь-якої із учасниць. Більше лотів, більше донатів і шансів на перемогу.
Перейти на сторінку учасниці, картина якої вам сподобається. Ви бачите тут величезний перелік, різна тематика. І я вам більше скажу, що, напевно, навіть тематика співпадає з характером кожної із учасниць. Зробити внесок на монобанку, це один лотерейний номер буде дорівнювати розміру 100 гривень. В призначенні платежу вказати внесок під прізвище і ім'я, зробити скріншот переказу, додати його під постом розіграшу учасниці, отримати свій лотерейний номер і зробити поширення допису на свою сторінку.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Близько 5 тисяч випадків на тиждень статистика захворювання на грип та ковід.
83 хворих за тиждень маємо ковідних. В лікувальних закладах знаходиться 123 людини. Це з грипом і гострим респіраторним вірусним інфекціям. Померлих за тиждень немає. Прошлий тиждень було, позапрошлий тиждень було 4 смертельних випадки. Всі люди старше 65 років, всі від захворюваності ковід.
Ментальне і фізичне відновлення. Цьогоріч у селі Головчинці на Хмельниччині планують побудувати центр психічного здоров'я та реабілітації для військових та членів їхніх родин. Наразі у міськраді виготовляють проєктно-кошторисну документацію.
Тому ми наразі виготовляємо проєктно-кошторисну документацію на створення нового центру психічного здоров'я і реабілітації. Тут зовсім поруч, так само в Головчинцях, на кількасот насправді місць. Ми наразі не можемо сказати точну кількість, бо формується ПКД. Буде ПКД у нас готове десь на червень місяць, після того буде мати точну кількість і послуг, і людей, які ми зможемо там реабілітувати. Плануємо в цьому році розпочати будівництво нового центру психічного здоров'я і реабілітації.
96 пліток, 8 окунів, 7 раків, 5 рибців, 4 вирозуби чорноморських, одну щуку звичайну. Саме стільки незаконно виловленої риби хмельницькі рибоохоронці вилучили з безгосподарської сітки. Браконьєрське знаряддя виявили під час рейду спільно з працівниками сектору водної поліції на річці Дністер поблизу села Пижівка. Тож рибоохоронці запобігли збиткам на суму у 250 тисяч 137 гривень. Рибу повернули до водойми у живому вигляді. Нагадаю, із 1 квітня розпочалася щорічна весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. На Хмельниччині цьогоріч зафіксували 19 випадків алкогольних отруєнь дітей, повідомила ювенальна поліція Хмельниччини. Занепокоєння викликає проблема продажу неповнолітнім алкогольних, слабоалкогольних та тютюнових виробів. Цього року задокументували уже 51 такий факт та 97 за доведення неповнолітніх до стану сп'яніння. Наразі Хмельниччину обслуговує 36 ювенальних поліцейських. Саме вони займаються профілактикою підліткової злочинності та здійснюють превентивні заходи в дитячому середовищі.
Захищені від мобілізації нещодавно в Україні дозволили бронювати до 50% військовозобов'язаних працівників цирків та телемарафону «Єдині новини». Адже у Мінкульті підтвердили статус підприємств критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Чи згодні із рішенням хмельничани, питали наші журналісти.
Підприємців можна, які приносять бюджет, збільшують пенсійний і абсолютно все, то це я розумію. Деякі молоді хлопці мають хороші бізнеса і вони повинні заробляти гроші не вояки. Ну, а цирк – це розваги.
Я думаю, так, бо розносити інформацію також важливо по телевізору, і так, по новинах і таке інше. І також працівники, які знають свою роботу і тут їх мобілізують, то важко їм буде знайти заміну.
Ну, критична інфраструктура, до прикладу, це в нас, до прикладу, електрика, це ж вагоме, на мою думку, це саме перше. А без цього можна в Україні якось частково обійтися.
Я думаю, что так будет правильно, если будут 50% все-таки брать.
Працівники цирків, напевно, критичними ні, але якщо це працівники телемарафонів, то це журналісти, вони виконують певну інформаційну роботу, це потреба громадянського суспільства, то вони, певно, що мають більшу потребу в бронюванні.
Є набагато більш критичніші професії, які потребують мобілізації, навіть не 50%, а 100%. Медицина, критична, комунальні підприємства, енергетики, газівники, аграрії.
Ну, але не цирк.
Третій температурний рекорд за 9 днів квітня, за даними спостережень метеостанцій області, вкотре зафіксували високі показники тепла. Відтак, у Шепетівці 9 квітня температура повітря досягла 25,3 градуси. Попереднє рекордне значення було меншим на 1,8 градус та зафіксоване 2020-го. У місті Хмельницький плюс 24,5, у Кам'янці-Подільському 25,9. Ці температурні показники вищі за попередні рекорди на 1,3 та 1,2 градуси відповідно. І зафіксовані вони були 1986-го.
11 квітня на Хмельниччині буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс 7 до плюс 12 градусів, вдень 16-21 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 8 до плюс 10 градусів, вдень 17-19 тепла. У переважній частині області очікується надзвичайна пожежна небезпека. П'ятий клас – Шепетівка, Ямпіль, Хмельницький. Четвертий – Нова Ушиця. Третій – Кам'янець-Подільський. Погодні умови сприятимуть підвищенню ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини середи. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.